А от у тимчасово окупованому Маріуполі офіційно заявили, що для містян, які втратили квартири в двадцять другому році, компенсаційного житла не будуть будувати. Цю новину оголосив такий собі Олег Кольцов. Окупанти призначили його, до речі, керувати містом.
Отже, замість е, нових квартир маріупольцям пропонують зателя... заселятися в так звані безхазяйні оселі, тобто власники яких виїхали або загинули під час війни.
Угу.
Про те, як Росія грабує людей на окупованих територіях і просто викидає їх на вулицю, в сюжеті нашої колеги Каріни Шевченко.
На місці наших будинків котлован та розбиті обіцянки. Нам не просто не дали нове житло, а збираються оформлювати іпотеку на місці наших зруйнованих будинків.
Так маріупольці вимагають від окупаційної влади повернути їм житло. На місці зруйнованих будинків зводять нові, та маріупольцям, чиї квартири були зруйновані, нові безплатно не дають, пропонують іпотеку. Часто люди навіть довести не можуть, що жили в місті до війни.
Зазвичай в людей немає просто документів на місці, вони не залишились цілими, або там при ремонті загубились, чи щось таке інше. Ну, тобто, і люди не можуть довести, що це їх квартира. Вони говорять, це гуляйте, все, все, все без хазяїна.
Якщо документи на оселю втрачені, вона отримує статус безхазяйної. Хоча в квартирах часто і далі живуть реальні власники.
Больше двадцати лет купила здесь квартиру здесь.
Більше двадцяти років живу, купила тут квартиру. А тепер моя квартира потрапила у реєстр, що я не власниця цього житла.
Вот. А теперь моя квартира попала под реестр, что я не хозяйка этой квартиры.
Безхозними визнають квартири тих власників, які не отримали е, російське громадянство, російського паспорта. Ось, і навіть якщо люди живуть у цьому, цьому помешканні, це не означає, що вони там далі будуть жити. Завтра туди може прийти е, якась комісія, і люди просто залишаться на вулиці.
Зараз таких безхазяйних квартир у Маріуполі шість тисяч. Після того, як житло отримало такий статус, у власника є три місяці на його порятунок. Він має оформити його за російським законодавством. І, звісно, для цього йому обов'язково знадобиться червоний паспорт з двоголовою куркою. Бюрократичні перепони шалені, та якщо їх не здолати, квартиру націоналізують.
Все, що відбувається на тимчасово окупованій території, є незаконним. Тому що Росія, коли туди зайшла, вона мала продовжувати законодавство України.
Власники вцілілих квартир, які виїхали з міста на контрольовану Україною територію, в нинішніх реаліях повернути їх не зможуть. По-перше, через відсутність російського громадянства. По-друге, через те, що повертатися до Маріуполя їм небезпечно.
Все це взагалі дуже небезпечна історія, тому що якщо їм захочеться звинуватити людину в будь-якому злочині, будь-якому шпіонажі, перспектив Повернути своє житло за законами окупанта немає ніяких.
Тому в Маріуполі і нові квартири продають росіянам, і старі вцілілі. Тільки їх виставляють на торги після певних маніпуляцій і часто без відома власників.
Наші квартири просто викрадали, по суті, і потім перепродавали. В цій спайці нотаріус, якась персона, яка це оформлює зазвичай якісь колишні голови О С Б Б, оці там активісти домашні, да, які зрадили, і хтось з окупаційної адміністрації, хто береться бланк український нотаріальний. До повномасштабного вторгнення переписується, що начебто я власник продав квартиру там якомусь Пупкіну, і оцей Пупкін тепер власник цієї квартири.
Це чергове порушення Росією Женевських конвенцій та воєнний злочин, наголошують юристи. Вони радять українцям, чиє житло залишилося на окупованих територіях, відстежувати його через онлайн-карти та фіксувати стан. І, звісно, зберігати документи на право власності. Це допоможе повернути оселі після завершення окупації.